Чи є небезпечним хропіння у дитини або дорослого?
Якщо цей стан є гострим і триває недовго, то це не є небезпечним. Якщо спостерігаєте це тривалий час, важливо з'ясувати, чи є зупинки дихання, так звані нічні апное, і якщо так, то звернутися на консультацію до лор-спеціаліста.
Чи шкідливо часто користуватись судинозвужуючими каплями?
В даному випадку більше має значення тривалість їх використання, зокрема, стараємось їх використовувати не більше п'яти-семи днів і не зловживати.
Чи потрібно видаляти мигдалики, якщо у них є пробки?
Це може бути відносним показом до видалення мигдаликів. Якщо промивання мигдаликів вам не допомагають і все рівно залишається неприємний запах, неприємний присмак у роті, і після промивань доволі швидко знову виникають пробки, так звані тонзилоліти, так, і воно, скажімо так, впливає на якість життя, то це може бути показом до їх видалення.
Чи може боліти горло при проблемах зі шлунком?
Так, такий варіант можливий, іноді співпраця лора та гастроентеролога може вирішити дане питання.